Пожежа вщент зруйнувала будинок. Жертв вдалося уникнути лише тому, що більшість людей були на роботі, розповідає одна з погорільців.
Все буквально сгорело, все. Я была на работе в Донецке, у меня ребенок школьница на каникулах. Что могла, одни вещи вынесла. Все, что было нажито трудом, все, фактически все сгорело, все.
Займання сталося у підвалі. Там жеківці саме ремонтували труби.
Когда услышала запах в квартире, запах гари и сварки, я вышла им сказала, что у меня запах. Они мне сказали: ну и что, ничего страшного. Потом повалил дым, уже из подвала просачиваться стал в квартиру. Они не хотели вызывать ни пожарную, они не хотели воду подключать.
Дом вообще был обесточен.
Сварочные работы проводили э, мастера Ж К Х. По мнению наших специалистов, скорее всего, э, попала окалина от сварки, э, потому что стены там деревянные, пустотелые, и э, пошло горение.
Нині півсотні погорільців розмістили у місцевому профілакторії. Людям роздали білизну, гігієнічні набори та забезпечили безкоштовним харчуванням. Будинок, який згорів, вже не відновити, кажуть у мерії. Тепер міскуватимуть, звідки взяти нове житло для безхатьків.
Городской совет на данный момент выделяет сто пятьдесят тысяч. Э, То, что мы можем себе позволить выделить, то есть помощь пострадавшим. Надеемся еще на благотворительный фонд. Мы обратились э, сейчас э, к губернатору. Э, Там, э, я думаю, нам помогут. Сейчас прорабатываем вопрос по покупке вторичного жилья.
Керівництво ЖЕКу зустрічі із журналістами уникає черговий аварійних бригад, ситуацію не коментує. Натомість за фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Порушникам техніки безпеки загрожує до восьми років за ґратами.